Привіт, мене звати Олег Івченко, я керівник компанії Парето та експерт з оцінки майна, бізнесу та інтелектуальної власності. Запрошую вас на вебінар «Експертна оцінка бізнесу. Ключові аспекти та підходи», який ми проведемо з моїм колегою Олегом Нефьодовим, експертом з оцінки бізнесу, майна та майнових прав. Його практика охоплює роботу з національними та міжнародними компаніями, інвестфондами та державними структурами. Вебінар буде корисним власникам бізнесу, інвесторам, юристам і фінансистам, які супроводжують угоди чи працюють з корпоративною вартістю. Ми розберемо ключові підходи до оцінки, практичні аспекти, типові помилки та покажемо реальні кейси з нашої практики. І головне, кожен зареєстрований учасник отримає чек-лист, що потрібно підготувати для експертної оцінки бізнесу. Побачимось вже сімнадцятого червня о шістнадцятій годині. Реєструйтеся за посиланням і до зустрічі в ефірі.